Поговоримо, власне кажучи, про той батіг, який Трамп нібито готує проти Путіна. Ви згодні з Олександром Стуббом, що щось змінюється і справді підходи американського президента до політики щодо Росії, вони безповоротно змінилися?
Безповоротно і Трамп, я думаю, що це різні напрямки зовсім в логіці і сприйнятті цього політика. Але мене тішить те, що досить тривалий період, як для Трампа, він перебуває в вигідному для нас річищі, зокрема, хоча б в лексичному. Тобто він говорить правильні речі, артикулює правильні меседжі, і дуже хотілося б, щоб все-таки він почав більше робити. Це питання часу по великому рахунку, оскільки Путін не змінює свою поведінку, а коли ти не змінюєш свою поведінку, то можеш отримати прогнозований результат, оскільки росіяни тривалий час вважали, що їм це все сходить з рук, вони можуть не слухати Трампа, вони можуть збиткуватися над ним, можуть дурити. Їм за це нічого не буде. Ну, на превеликий жаль, їм нічого за це й не було. Тому там більше 8, ну, хай 8 місяців це достатньо для того, щоб сформувалася думка про те, що можна робити що завгодно. Оскільки в Сполучених Штатах там теж не все просто всередині, в світі не так просто. І Трампу, як на мене, вже не вдається залишатися за лаштунками і казати, що це не моя війна, між нами і війною прекрасний океан, це мають робити європейці, маю на увазі підтримувати Україну. Так, я з ним згоден, тому що війна відбувається в Європі, і, звісно, Європа не може відвертатися, і Путін змушує їх дивитися в очі загрозі, оскільки раніше вони казали те ж саме, що це війна в Україні, що це локальний конфлікт, що це те, що їх не стосується, а зараз вже політики, зокрема польські, артикулюють чітко і зрозуміло, що це війна, яка вже йде безпосередньо. Да, тому я дуже сподіваюся, що оці, знаєте, мрії і прогнози, які лунали досить часто, я думаю, що майже щодня я чув і сам в це вірив свято, що Путін врешті-решт розізлить Трампа і він буде щось робити. На початках дуже сподівалися на це, але не сталося. Зараз можна обережно сказати, що Путін дуже впевнено працює над тим, щоб все-таки розізлити Трампа. І от Трамп, який зайде в емоційну складову, тому що зараз він ще недостатньо розізлився, як на мене, да? Тоді він може зробити досить різкі дії. Будемо сподіватися саме на це. Зараз я не готовий сказати, що він знаходиться в стані, який можна назвати батогом.
Тим часом ми знаємо, що всередині США відбуваються дуже цікаві процеси, які можна назвати підготовкою армії до війни. Принаймні Піт Гегсет, очільник Пентагону, саме так їх називає. Там екстрено зібрали сотні генералів та адміралів на зустріч із очільником Пентагону. Вже тепер його, напевно, варто назвати міністром війни Піта Гегсета, а не міністром оборони, адже відомство перейменовують. Ну і Трамп теж там виступав. І все це звелося до дуже неоднозначних проявів політики, так, або принаймні риторики, яка стосується подальшої політики, мілітарної, оборонної, воєнної США. Піт Гегсет, зокрема, говорив про те, що тепер не буде гендерної інклюзивності в армії США, не буде товстих генералів, потрібно стежити за зовнішнім виглядом, потрібно голити бороди, не буде тепер бороданів у американській армії. Ну, от такі якісь заяви звучали, а президент Трамп заявив, що хто не згодний з новим курсом, може встати і вийти, позбутися свого звання, позбутися своєї посади в американській армії. Всі мають можливість покинути лави Збройних сил Сполучених Штатів, якщо вони не згодні з теперішньою адміністрацією. І от пропоную послухати якраз фрагмент звернення Піта Гегсета, там, де він про бороди говорив, тому що це виглядає з боку дещо комічно, коли на таке звертає увагу міністр, от очільник відомства, такого як Пентагон. Здається, що це ключове для Гегсета, аби американські офіцери виглядали так, як йому подобається. Послухаємо.
Це також означає стандарти догляду. Більше ніяких борід, довгого волосся, поверхневого індивідуального вираження. Ми будемо стригти волосся, голити наші бороди і дотримуватися стандартів. Бо це як теорія розбитих вікон у поліції. Це як коли ви дозволяєте дрібницям проходити, великі речі, зрештою, теж проходять. Тому потрібно звертати увагу на дрібниці. Це на службі, в полі і в тилу. Якщо хочеш бороду, можеш приєднатися до спецназу. Якщо ні, тоді голися. У нас немає армії, повної нордичних язичників, але, на жаль, у нас були лідери, які або відмовлялися називати нісенітницю і дотримуватися стандартів, або лідери, які вважали, що їм не дозволено дотримуватися стандартів. Обидва варіанти неприйнятні. І саме тому сьогодні, за моїм наказом, ера непрофесійного вигляду закінчена. Ніяких бороданів. Ера безглуздих і надмірних профілів гоління закінчена. Просто кажучи, якщо ви не відповідаєте фізичним стандартам для бойових позицій, не можете скласти тест з фізичної підготовки або не хочете голитися і виглядати професійно, настав час для нової позиції або нової професії.
Ну, ось так, дрібниць в армії не буває. Якщо йде мова про фізичні стандарти, це зрозуміло, але коли вже йде мова про там бороди, зачіски тощо, це дуже цікаві якісь такі заяви. Нордичним язичникам не місце в американській армії. Вперше, здається, такий підхід декларується офіційно. Як ви от сприйняли цю подію, це зібрання американського генералітету, виступи Гегсета і Трампа, бо в Трампа теж було багато яскравих заяв неоднозначних там учора. Це дійсно нова епоха починається в американській армії, в американському війську. До чого готуються в такий спосіб, до чого готують американське командування, політичні керівники?
Знаєте, мене, коли я слухав, виникло два моменти. Я можу стати генералом американським, я підходжу повністю, тільки треба мову підтягнути. А з іншого боку, знаєте, я не знаю чому, але мені нагадав фільм, він ще чорно-білий, Петра І, як він бороди брив боярам. Це ж не про армія, це коли її перебудовуєш, то це про всередині, та? Це про суть, а про сенси, а не про форму. Да? Форма для військового, звісно, це теж важливо. Я маю на увазі однострій, да? Щоб він був там таким, як необхідно в мирний час. Але ж коли я розумію, що тут логіка: цивільний міністр заходить в таку структуру, і він має там бути саме цивільний, оскільки ця практика в багатьох державах є позитивною. Да? Але, ну, знаєте, ну, таке враження, що це була презентація якогось нового телефону або якогось там ще якогось гаджету, а не нової армії Сполучених Штатів. І назвав.
Тобто це в шоу перетворилося виключно для зовнішнього ефекту, для цитування. І зрештою заголовків нарізали дуже багато із цієї події. Ще можна виокремити заяву Дональда Трампа про те, що кораблі якісь не такі в американському флоті. Він сказав, якісь ви гидкі кораблі будуєте, мені вони не подобаються, давайте будувати інші кораблі. Незважаючи на любов Дональда Трампа до всього золотого, розкішного, барокового, можемо уявити, що ці кораблі можуть нагадувати якісь каравели, не знаю, 16 століття і 15-го, якими Колумб іще плавав з Іспанії до Америки. Але якщо жарти в бік, то справді він, Трамп, вчить із трибуни американських військових, які кораблі мають бути. Він навіть заявив, що лінкори потрібно будувати з гарматами, з артилерією, все серйозно, бо ядра гарматні коштують дешевше, ніж ракети. Це всерйоз говорить американський президент, головнокомандувач, і каже повертатися до будівництва величезних кораблів лінкорів в той час, коли морські дрони Просто як консервні бляшанки ці лінкори спалюють і знищують. Це про невігластво, про невігласів, які командують, керують зараз Сполученими Штатами. Чи це дійсно якийсь новітній підхід, який дасть результат?
Новітній підхід демонструє Україна дешевими силами знищувати дорогі сили і, в принципі, мене дивують такі заяви Трампа, оскільки, якщо не помиляюсь, у нас є плани співпраці зі Сполученими Штатами в сенсі безпілотників. Тобто дешеве буде руйнувати дороге. Ви праві цілком, що це шоу, і ми, коли ви сказали, що було дуже багато заголовків, я їх теж, на превеликий жаль, вчора багато бачив, от, то насправді це є результат цієї зустрічі. Я можу помилятися, але, можливо, ні. Але раніше такі збори були і неодноразово. Це нормальна практика, да? Ну, президент і міністр мають бачити своїх генералів наживо, але з цього не робили шоу. Тут зробили шоу, і це повністю відповідає тому, як Гегсет керує цим міністерством. Знову ж таки, я не знаю, чи розформували, чи не розформували, але там був, якщо не підрозділ, то якесь приміщення для того, щоб ті, хто виходять до преси від імені Міністерства оборони, були дуже красивими, поголеними, напомаженими і дуже привабливо виглядали і в сенсі картинки. Але краса і привабливість – це не є основою будь-якої армії. Є ефективність і є потужність. Да? Тобто, якщо, ну, Петріот не можна назвати красивим, але ж він ефективний. Якусь ще зброю, вона в останній момент може, ну, останнє те, що обговорюється, це красиво, некрасиво. А має бути ефективним. Тому, на превелике, я, знаєте, я навіть не про свої враження, Бог з ними, вони в мене свої і вони теж специфічні, але я уявляю, як багатозіркові генерали це все слухали. І мені б дуже було цікаво, чи будуть після цього якісь інформація про те, що скільки генералів подали відставку після цього спілкування. Я думаю, що якась кількість точно мала місце.
Тобто ви думаєте, що буде все-таки певний демарш на знак незгоди із тим, що зараз декларують і куди ведуть американську армію Гегсет із Трампом?
Я думаю, що будуть. Чи вони масово будуть, це велике питання. Але дивіться ж, країна не перебуває в війні, да? Тому генерали можуть собі спокійно йти. Це ж в Україні мають або, ну, тобто, до кінця бути з країною. А тут справу їхнього життя справу їхнього життя так себе ведуть. Ну, не знаю, може, я американські фільми передивився, але там генерали, вони досить авторитетні і люди, які не просто прийшли на посаду політичну, да, а зайшли в це як в професію. Пройшли дуже складний шлях, і ну, вони з повагою ставляться до того, чим вони займаються, і до себе. Тому можуть бути і демарші.
Що ж, перейдемо до європейських справ. Росія продовжує свої провокації з безпілотниками. І от бачимо, що в Польщі ще один уламок безпілотника знайшли, про що пише місцева преса. Ну, можливо, це уламок ще із попередньої атаки російської, яка 10 вересня відбулася. Тим часом в Норвегії було паралізовано знову летовище, аеропорт через появу невідомого безпілотника. Тобто ці провокації от на півночі Європи продовжуються. В місті Бренейсун у вівторок ввечері було зафіксовано появу невідомого БПЛА, що призвело до тимчасового припинення роботи місцевого аеропорту. І наш сусід, добрий сусід Віктор Орбан, заявив, що якщо російські дрони зайдуть в угорський повітряний простір, їх будуть там нещадно збивати, бо Угорщина не боїться російських дронів, готова до їхнього збиття, буде захищати свій суверенітет і так далі. Це якісь орбанівські такі заяви перед виборами, він хоче показати твердість свого підходу. Чи, власне, можна вважати, що це просто такий блеф і вірить Віктор Орбан, що російські дрони ніколи не долетять до Угорщини, тому він спокійно може розкидатися словами?
Я думаю, знаєте, вже дивлячись на Орбана і його тандем з Путіним, я навпаки вважаю, що Путін спеціально запустить десяток дронів, які Орбан особисто з рушниці позбиває і покаже це на виборах. Да? Що бачите, навіть я не боюся, да, цього робити, а Європа вся боїться. Можуть і такі піар-кроки бути, тому що я, можливо, ну я не люблю конспірологію, але у мене складається стійке враження, що зараз розвивається, йде, не розвивається, а вже йде потужна спецоперація російських спецслужб в тандемі з Збройними силами Російської Федерації там і агентурою різноплановою про те, щоб дискредитувати НАТО як таке і залякати Європу на кшталт того, що, дивіться, ми б'ємо по тим, дрони летять туди, де найбільше допомагають Україні. І тому треба думати про свою безпеку, а не віддавати щось Україні. Це ми бачимо, наприклад, данська ініціатива, вона ж на слуху, да? І тут БПЛА і туди летять насправді. Тому можуть бути навіть такі кроки, як я сказав стосовно Орбана, да?
В чекістів, чи як вони себе називають, цим кегебістами, чи як і завгодно, да, ФСБшниками, але як називає вони все одно родом звідти. У них є, як кажуть, багатоходівки. Да? І ці багатоходівок можуть бути інформаційна складова, конвенційна складова, ну будь-яка. Да? Тому тут можна очікувати що завгодно. І ця операція, як на мене, якщо аналізувати на сьогодні, да, вона є досить успішною. І моментом істини, як на мене, і тут цікаво, що вони собі там придумали на Московії, коли буде реальне чітке збиття або дронів жорстко зіб'ють їх там на територію, там, умовно, там, України, скрізь покажуть свою ефективність наші європейські партнери. Або, дай Боже, зіб'ють літак. От тоді почнеться цікава історія. От тоді буде видно, чи ця операція, куди саме йде ця операція. Да, насправді. Зараз ми робимо, можна зробити висновок, обережний, суб'єктивний висновок, що дискредитація Європи і НАТО відбувається, і про неї вже говорять, про слабкість НАТО говорять зараз. Ну, тобто нашим партнерам і по НАТО, і європейським партнерам треба розуміти це і адекватно реагувати, не боятися, проявляти свою політичну волю і бути хоробрими, тому що війна вже на їх території. Це факт.
Це абсолютний факт. Ми навіть з вами робили певні прогнози, хто перший може збити такий російський літак. Зрештою, бо безпілотники – це вже, як то кажуть, мале пиво. І, ймовірно, власне, Польща у нас у фаворитах ходить і серед країн, які можуть відреагувати жорсткіше. Точно не Угорщина. От Угорщина, власне кажучи, навряд чи російські літаки буде збивати. Хоча угорські льотчики, угорська авіація мають такі шанси, бо іноді патрулюють вони якраз і Балтійські країни, їхній повітряний простір, і в Польщі можуть працювати, ну, тобто не над своєю країною, але над Європою можуть вони теоретично контактувати із росіянами, навіть не теоретично, а практично контактують, але чи будуть збивати такі літаки, це питання велике. Ну і знову ж таки, якось затихла Європа зараз, взяла паузу стосовно політики щодо Росії. От крім заяв Олександра Стубба, ми не чуємо нових заяв від Еммануеля Макрона, від Великої Британії, від Німеччини. Чим пояснити цю паузу? Чи чекають, власне кажучи, на дії і кроки Дональда Трампа цілком конкретні європейські лідери, чи зайняті, власне, іншими зараз нагальними питаннями внутрішньої політики?
Ну, тут повний коктейль того, що ви сказали. То у Макрона свої проблеми, у Британії теж свої проблеми. Внутрішні, звісно, що вони на них зважають теж, оскільки політики мають бути багатофункціональними. Але я думаю, що ця пауза – це один із етапів роботи. Да? Були дуже-дуже активні тижні, дні, години, і тепер просто є елемент доопрацювання непублічних консультацій всередині Європи. Якісь контакти ж 100% відбуваються між Європою і Сполученими Штатами, які не виносяться в публічну площину. Вивчення ситуації, спостереження за тим же Трампом, намагання напрацювати додаткову формулу, яку б можна було продати тому ж Трампу, щоб він був більш активний. Тому я б із цієї паузи не робив висновки, що зараз якесь затишшя. Я думаю, що це час непублічної роботи.
Час непублічної роботи. Ну і зрештою бачимо, що і розуміння, усвідомлення того, як реально буде себе поводити Росія, воно приходить до всіх. Навіть Кіт Келлог на Варшавському безпековому форумі от заявив, що не дуже він вірить, впевнений в тому, що за 12 наступних місяців, за рік, який нас чекає попереду, Володимир Путін погодиться сісти за стіл перемовин, що ця перспектива є доволі таки сумнівною. Зараз от якраз Келлог став основним транслятором, рупором американської позиції політики щодо Росії. Віткофф десь у тінь відійшов, і це, очевидно, не випадково. Які причини цього, на вашу думку?
Я думаю, по-перше, зміна вектору або початок зміни вектору Трампа, да, він теж не просто так з'явився. Тобто в оточенні його є люди, можливо, це і Келлог, можливо, ще хтось, які цей вектор підживлюють, маю на увазі негативне ставлення до Російської Федерації. Віткофф, як на мене, не є успішним, оскільки він в Москву їздив як до себе, там, не знаю, на віллу, але ж звідти нічого фактично не привозив, навіть привозив побрехеньки або допущення, да? Ну, тому що не записує те, що слухає, і виходить, як виходить. Да? І по інших кейсах він не був успішний насправді, куди його запускав Трамп, можливо, із-за цього охолодження, можливо, знову ж таки, прості можуть відповіді. От зараз Трамп думає про те, що треба з Росією вчинити погано, і тому йому умовно подобається Келлог. Раніше він думав, що з Росією треба дружити, йому подобався, скажімо так, його друг Віткофф. Да? Ну, тут, знаєте, гадати можна як завгодно, але тільки час поставить крапки в цій історії і скаже, хто правий, а хто не правий.
Час усе розставляє на свої місця. Пане Олеже, дякую величезне за включення і розмову. Олег Лісний був разом із нами в етері 24 каналу.